Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і майбутній мер Херсона. Хотів би вам розповісти про те, як я, мені 42 роки, я вважаю, що я вже дуже багато чого в своєму житті зробив. І основною рисою моєї діяльності були оригінальні рішення, нестандартні. Це підтвердять всі люди, які зі мною працювали, контактували, були партнерами і так далі. Нестандартні рішення. Ви знаєте, головною такою рисою, яка відрізняла наших козаків та й взагалі українців від інших націй, це була кмітливість. В мені, сподіваюсь, може, якась капля крові козацької є, і ця капля допомагає мені вирішувати ті питання, які з першого погляду вважаються невирішальними. Приведу приклад. Я планую піти у владу, можливо, в мери, але на це все потрібні кошти. Вихід, якщо своїх коштів немає, в мене таких коштів немає, тільки один: вступити з кимось в партнерські відносини з бізнесменів, отримати спонсорську підтримку, але потім цю підтримку прийдеться відробляти. Розумієте? Тобто принцип неупередженості влади в цьому випадку просто зникає. Ти стаєш, ну, підневольною такою лошадкою, яка буде слухати, що буде казати дядя з гаманцем. Тому це не варіант. Що робити, якщо коштів немає? А предвиборчу кампанію якось організувати треба. І всі знають, що це коштує дуже дорого. Моє рішення таке. Моя предвиборча кампанія буде коштувати 0 гривень. Чому? Тому що вона вся буде тут, в соціальних мережах. TikTok, Facebook, YouTube і так далі. Всі свої плани, дії, наміри я буду викладати тут з чітким, детальним поясненням, як це буде все відбуватись, як це можна вирішити, але тільки соціальні мережі. Мої промови до вас. Саме тому зараз я займаюсь тим, що набираю максимальну кількість підписників, щоб ви мене чули.
Не завжди ці підписники мене підтримують. Да? Тобто є негативні відгуки, коментарі, така критика, до якої я, до речі, дуже-дуже прислухаюсь, якщо вона конструктивна, а не просто швиряння какашок. Якщо ви кажете, що відео про Каховку то було занадто, я почув. Я почув. Ну що сталося, те сталося, я не ідеальний. Можу десь і перегнути палку. От, але я вас чую. Тому зараз я намагаюсь зробити так, щоб мене просто чуло якомога більше людей. Можете назвати це просто якимось піаром, розкруткою. Ну так і є. А потім вже по результату моїх промов, аналізу мене як можливого кандидата на таку посаду, ви вже будете приймати рішення в кабінки для голосування і голосувати за того, кого ви вважаєте гідним цієї посади. Кмітливість – це наша дуже крута риса. Дякую. Разом до перемоги. З вами був Страх Олександр, майбутній мер міста Херсон. Дякую.